Сидимо з дідом у холодочку. Ой, дід уже спать хоче.
Ну що, бабо, пішли.
І з тобою.
Да, а з ким же?
Та, і куди? Куди тебе можеш пригласити?
У спальні.
Ох, дід, ти що, спеціально хотів усіх насмішить, да?
<laughs> Чого? А що?
О, дід, ще й.
Ми вже давно не були. Вперед.
О, не роби так. Не роби так, дід.
Що, дай, а що?
Нельзя так, бо може комусь плохо стане.
Нічого себе. Ой.
Ой, дід, <laughs> лучше мовчи.
Чи який я ти дід, йоханий баба. Дід 90 год.
Бабай, бабай, Боже, це я насміялася. У тебе нафіг самий дід. Сиділи, сиділи так тихенько, спокійно. Дід куняв сидів, я гойдалася. Такий холодок, ждемо доща. А воно того доща, мабуть, і в помині немає.
Ти.
Де ті хмари, яке небо, <laughs> який дощ, яка гроза. А дід проснувся, щось, мабуть, приснилося йому.
Да, ох, та я нагадав, їй розказували там.
Да. Що ти? Ага.
Дідові 90 год
І що, як йому 90 год?
було. Ну що, а він коло ставка жив.
О, Господи, не видно мені діда.
О, і лодка в нього була дерев'яна, і це він, як надумає, це в лодку раз, а жив вже сам без баби, і це на другий берег ставка переплів і до баби побіг кущами, кущами.
Ага. Да. Ага, ага. До, до знакомої.
Хе. Ну да, а дівчата його підслідили свої.
Ага. Ага.
Та й так розоблачили, що дід до баби бігав, 90 год.
Тю.
Ну, а ти мені ж 90 нема. Що ти, люди бігають, поки можуть, а ти дід біг.
<laughs> А я вже не можу.
А ти ж зарані ти не.
Дід, ну тебе нафіг самий дід. Що ти з мене вже хочеш?
Кажуть, до віку, до віку.
До якого віку?
А, до якого тільки?
До чийого віку?
О, ой.
Так, дід, давай займися чимось корисним. А то ти розмічтався сильно вже.
Пішли будемо будемо обсуждати, як другий ящик накрити.
Який ящик? Та ти ж знаєш, чим накривати, ти мені казав уже.
Сіткою.
Чим швидше накрить його, да?
Не, яку висоту кілочків, там метр, метр 20
Ох, дід, він мене.
чи 1,5 метра.
Там сонце світить сильно. Можна йти, нічого не буде.
Тут, то ми подивимось той.
Ну, пішли, дід, пішли.
А то спальню не хоч, на ліс не хоч.
Пішли, а то дід щас засне. Дід щас засне, йому ще щось як привидиться чи причудиться щас.
О,
І він буде розказувати мені сказки потім. Пішли, дід, пішли, пішли, вставай.
сказки, що.
Нема яблучок. На яблуні.
Мені хватить.
Та його.
Дід, ти считати не вмієш. Тут три, оно три, оно три.
Ну, дев'ять.
Ну ти ж подивися. Ну та яка різниця? Це подивися на цю яблуню,
Ну, верба.
як я її, бач, кучеряву роблю, таку, щоб вона.
А, аж по землі стали.
Оце аж хай вона лучше буде на землю, чим вона вгору буде, щоб я її не достала ніколи. І тут такі яблука якісь такі, що в нас ніколи не було. Не червоні, а жовті такі вони. Ну, коротше, хороші.
Да.
Оце лише пообрізаються осінню все. І так сформірую якусь крону. Буде не така висока. Нащо мені як оце ось його лізти під небо десь. Не хочу я на небо лізти.
Лізу на небо й думку, надо Василю.
От гарно, як оці чи звітуть. По всьому дворі, де могли причепилися, бо квітника в мене нема. Хотіла зробити на одному місці, так і звідти вижили. Кажуть, там буде виноград. Ну, виноград то й виноград, не знаю, десь на городі треба займати місце. Так, це мої помідори. Суперські мої. Вони такі гарні, цвітуть уже там, воно, трохи відкрили їм. От сонця ж треба закривати їх. Таке сонце пекуче.
Да. Раз.
Тепер треба їм якесь накриття із сітки тієї зеленої.
Два.
Холодок робити.
Три.
Іначе будуть пектися.
Чотири палички надо.
Чотири немало буде.
Ні. І туди чотири, вісім.
Три, чотири, п'ять. П'ять, я думаю.
Через два шага. Раз, два. Три. Чотири. І тут чотири.
Да, і накриємо.
Вісім.
Накриємо, зробимо їм холодок, бо іначе, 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 іначе. Як їм тут добре, га? Ой, красота, яка тут, яка ж тут красота. І будуть у мене помідори тут, які хоч є.
Це не в'яжеться.
Не знаю, я ж усе не подивлюсь, цвісти, то цвітуть. Чого воно розкручується? О, розкрутила я його.
Так, вже розкрутила його. А,
Лазила, лазила. Було гарно накручено. Ну нічого, зробимо хорошо, бо воно у жарі йому теж погано починає скручуватися листя потім. Ну, зробимо хорошо. Дід зробить хорошо. О, отак, як він воно там зробив.
може.
Зробив хорошо.
Де там?
Оно, бач, який холодок.
Бесідка.
А, красота, дід. Давай будемо робити і надальше так.
Отак. Передають дощі. І ніяких дощів і близько немає. Сонце, сонце вообще пече, пече, як скажене.
Тільки жара. А дід з бабою
Ось, що ми з дідом зробили. Тут у нас огірки, перець. Ну, як відкрий його, відкрий, то воно зразу і згорить. Мусили купляти сітку і робити штучний потолок, типа такий, штучний затінок. Оце все буде ось у затінку воно. Може, так щось збережемо, бо жалко, як згорить. А так непогано. Буде накрито, ось огірки можна буде відкрити вже. І якраз ось на них саме оце після обідня, оце сонце з часу дня. Ось якраз воно буде все закрите тут. Може, хоч огірки якісь виростуть. А іначе можна було б з ними розпрощатися, як воно так смалить. Ну, попробуємо, що в нас вийде. Що вже робили, робили, <laughs> тепер ще зробимо. Да, дід? О, а ці виють, а ті виють. Тим сукам немає ні дня спокійного в них. Їм щось мерещиться й мерещиться в очах. Ох, коли воно вже впаде на їхню голову вже. Ой, так, загораємо потихеньку. Вітер піднявся, ні хмарини немає. А в це время на це зараз ось написані грозові дощі. А де ж? Нема ні хмарини. Де ти його шукатимеш, той дощ? Де? Де ті хмари? Де ті тучі? На що вже надіяться? Вже все так позасихало, що далі нікуди. Так о, росте, аби рости. Тут хоч ось сюди два відра води, ось, то хоч це можна буде полити якось. Ну, поливаємо його, через те воно і росте. І воно вже все воно підходить. Вже треба його розкривати, бо куди ж воно вже під самим верхом ті огірки. Треба їх розкривати, та хай ростуть. Може, щось і виросте. Не так буде. Буде їм холодочок такий. От такий холодочок ось.
Та, це треба, щоб зберегти огород, треба на весь город таку сітку мати. Боже, до чого ми вже дожилися. Якщо не покропиш, якщо не польєш, от сонця не заховаєш. Коротше, це треба теплиця, щоб якась була велика на весь огород. Або ж сітка на весь город. Ну, до того воно йде. Воно в світі міняється все, та ще й швидко. Стільки ми тут прожили, якесь тут століття, нехай он поперед нас, і ось ми. І все так помінялося за 100 років, як зрівняти 100 років назад і зараз, усе сильно помінялося, все. Земля вже не така й родюча, дощі десь уходять, сонце смалить, активне. Коротше, мабуть, ми чогось таки не знаємо.
Так, отсюда туди.
Стільки нам осталося. Звісно. І сюди туди прив'язую там ще. І будемо бачити, що воно буде. От такий холодок заячий у нас. Заячий холодок чи дідовий холодок, а? Як сказати лучше?
Бабин.
<laughs> Дід так старається, він так сердиться, що воно робить, робить, а воно то засохне, то не росте, і що то воно не то, та й не то, да.
А воно не те. Так, на той,
Теплиця й вода і росте.
а потім можна на той.
Іначе дива не проїсходить. Хоч ти його туди, хоч ти сюди, нема ніякого дива. От так то дід.
Дід,
Дід работає, я йому помогла, поприв'язували. Ще одну нитку осталося прив'язати воно. О, правда, воно гойдає, гойдає, ну що ти зробиш? Хай собі гойдає, вітер провіває, а ми надіємося, що тут ще щось і виросте. Ой, без води, без дощу. Ой, блін. Хочеться, а воно не виходить те, що хочеться. От люди, оці огородники, як страдають, надії мають, урожай вже в думках собирають. А вона, сука, з погодою, з природою. Все, не дає нам нічого хорошого. Якщо навіть дощ піде, то він через 2 часа вже й сухо. Що це за дощі? Він геть нічого не поможе. Тут хіба дощ треба, тут такі на двоє суток. А це щось у природі невозможно для нас. Так, дід, ладно. Все ми зробили, постаралися. Будемо чекати на диво.
бачу, зараз ураган.
І все воно.
Куди той ураган нікуди не понесе, воно прив'язане воно.
Все воно порозтягує і буде лежати, як каже.
Що воно все? Обвисне, обвисне. Ото будемо ходить та його прив'язувати постійно. О, отак то.